Писанкова Коломия. Ви замислювались, чому наше місто називають саме так? Усе тому, що візитівкою нашого міста стала писанка. І не просто писанка, а одна з найбільших у світі. Висота коломийської писанки тринадцять з половиною метрів, а діаметр десять метрів. Спорудили таке диво п'ятнадцять років тому. Наш журналіст Ольга Гереджук нагадає вам про історію легендарної коломийської писанки.
Одну з найбільших писанок у світі, Коломийську, збудували в рекордні терміни – близько ста днів. За ініціативи художника-вітражиста Володимира Блащука, директора Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослави Ткачук, проект втілив в життя архітектор з Івано-Франківська Ігор Шумин. Зробили це за підтримки тодішнього голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка. З того часу Коломийська писанка стала туристичною візитівкою нашого міста. Проте музей писанкового розпису був заснований ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. З перших днів тут працює Ярослав Базилевич. Чоловік пригадує будівництво сьогоднішнього приміщення музею, а особливо йому запам'ятався день урочистого відкриття.
Швидко будувалося, фактично це за дев'яносто днів було побудовано. І двадцять третього вересня, це було дуже урочисто, приїхав тоді був бувший президент України Леонід Кучма, бувший голова Верховної Ради Іван Плющ, колишній керівник також облради Зіновій Митник і колишній керівник О Д А Івано-Франківської області Михайло Васильович Вишиванюк. Це вони йшли від ратуші, відкривали цей готель, після готелю вони зайшли до музею. І це було урочисте відкриття зранку. Це вже десь було восьма, десята, ну десь в дев'ятій годині це відкриття відбувалося до двадцять третього вересня. Була гарна погода, тепло було, хоча перед тим якраз йшов дощ, а дощ перестав. То було ще так складно, що то було тут досить швидко робили. То спочатку, коли була погода, то фарба, от як фарбувала писанку, вона засихала, а потім то почав дощ іти і почало текти, стікати. То навіть став такий спеціальний брезент, і такий, то думаєш, що то військовий взяв, і нагнітали гаряче повітря, щоб то висихало. Отако то все відбувалося. Підлогу потім трошки невдало було, зробили на другому поверсі, фактично на сиру стяжку, теж там треба було переробляти. Там. Ну, робилося, вдосконалювалося. Музей виглядає непогано. Бажано, щоб урядовці наші трошки давали гроші на цей музей, бо то, як кажуть, перлина Коломиї, а місто фактично для музею нічого не робить.
Сьогодні музей писанкового розпису – це перше місце, яке відвідують туристи у Коломиї. Було тут і чимало знаних людей. У залах музею є ціла колекція писанок з автографами знаменитостей.
Коли такі дуже поважні гості приїздять до нашого музею, то вже так склалося, що вони ставлять автограф на писанці, а вже потім наші майстрині, реставратори їх дописують, реставрують, і ми формуємо таку колекцію з автографами поважних гостей, які побували в нашому музеї. Тут у цій колекції можна побачити автографи президентів Леоніда Кучми, Віктора Ющенка. Також бував у нас президент Грузії Саакашвілі, Отто фон Габсбург, нащадок Франца Йосипа, цісаря Австро-Угорської імперії. Також був у нас міністр колишньої культури Микола Кулиняк, Іван Вакарчук, міністр освіти, Юрій Луценко.
Зараз у музеї дванадцять тисяч експонатів, є у фондах і найстаріша писанка України, якій понад п'ятсот років. Також у музеї можна побачити не лише писанки. Тут час від часу презентують різноманітні виставки, розповідає Мирослава Бойків.
Музей писанкового розпису на сьогоднішній день це є дуже така потужна установа, куди щороку з'їздиться близько ста тисяч відвідувачів. І це, це говорить про багато що, що мистецтво писанки, воно справді притягує як пересічних туристів, так і науковців, дослідників.
У новому приміщенні музею працює десять людей. Всі живуть своєю роботою. Чимало зробили власними зусиллями, як от ремонт в приміщенні. Проте і ці люди не всесильні, тому музей має значні проблеми.
Коли глянути ближче на саму споруду музею, то можна побачити ці великі тріщини, які йдуть від самого куполу і майже до середини будівлі. І кожен раз це якось підновлюється, трошки підмальовується. Дві клумби, яка є справа і зліва, то побачимо, що на одній ростуть якісь незрозумілі насадження, які не сапані, в яких ростуть бур'яни, от, і де відпочивають собаки. А з другого боку троянди, які, на жаль, рідко просапуються, а якщо просапуються, то тільки метр від тої території, по якій ходять туристи, люди. Це не по-господарськи. Мало би бути зовсім інше відношення, і це є наше обличчя, ми повинні виглядати достойно.
Коломийська писанка має відзнаку проекту «Сім чудес України». Хоч і в лідери не увійшла, та отримала визнання інтернет-користувачів. І, звісно, для коломиян завжди буде дивом. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події ен те ка.